Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, соціальні виплати на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Та тема, яка зараз дуже болюча для багатьох людей, тому що там починають крутити таке, що люди не, не розуміють взагалі, чи будуть щось отримувати чи ні, і про які суми йдеться мова. Е, нарешті, нарешті, е, міністр соціальної політики Оксана Жолнович почала розповідати деталі, нарешті щось проясняється і вже можна говорити щось конкретно, опираючись на факти. Є хороші новини, є не дуже. Ну, тобто закрутка така, що потрібно розбирати вже зараз, щоб потім за голову не братись. Тож, давайте розбиратись разом, я вам буду розповідати, ви будете поправляти, якщо що, і доповнювати. Народною думкою такою розберемося. Хто ще не долучився до каналу, то кнопочка підписатися під відео, долучайтеся, щоб разом всі ці теми моніторити, щоб нічого не пропустити і нічого, саме головне, не втратити, не втратити кошти, да? Просто не знаючи ситуацію. Тож, опираючись на факти, буду робити навіть деякі вставки з цитат міністра, тому розбираємося. По-перше, усю соціальну допомогу хочуть змінити принцип її нарахування. Тобто, то вже не будуть, ну, вірніше, ще поки що будуть, але вже будуть підходити до того, щоб не давати людям гроші, а давати людям якісь закривати їхні потреби. А якщо гроші, то гроші на певні потреби, ну, типу для старту, для розвитку, для проходження важкого періоду життя, в такому плані. Ну, тут саме головне не якщо, а суми, суми, так, про них зараз також поговоримо. І перше, що було б варто почати, но туди ще не будемо сильно лізти, тому що то ще в етапі прийняття, лише скажу, що е, підняття соціальної допомоги на наступний рік планують заморозити. Не саму соціальну допомогу, тобто її виплату, а підняття її. Саму соціальну допомогу будуть виплачувати, але не всім. Чому? Е, давайте почнемо з кінця, так, щоб зрозуміліше було. Е, в Україні існує дуже багато видів соціальних допомог. Їх хочуть почати об'єднувати в групи. І, як сказала сама пані міністр, зробити допомоги більш адресними. Що означає більш адресними? Та просто зменшити кількість, скоротити кількість отримувачів. От е, вся адресність. Но е, відсіяти тих, хто нею або неправильно користується, або на ню не заслуговує. Якби це дійсно так було, то то було б дуже добре, тому що це дасть можливість зробити її розмір більшими. Так, дійсно говориться про те, щоб зробити розмір отримання соціальних допомог більшими. За рахунок чого? За рахунок об'єднання декілька соціальних допомог в одну, тобто зробити їх менше категорій, але більші суми. Но при тому всьому, що самі суми будуть більші, платити їх хочуть набагато менший період. Що означає набагато менший період? Ну, є соціальні категорії, яких та допомога пожиттєва, там зменшити період не вдасться, а є, коли соціальна допомога надається на якийсь там період, на проходження якогось важкого періоду життя. Да? І от ці періоди хочуть значно скоротити. Тобто там з року до півроку. Ну, в більшості випадків то буде до півроку, а потім велика перевірка і вже рішення, чи надавати вам допомогу далі. Е, що ще тут варто зауважити? Ну, чому все так робиться? Відповідь також дуже проста і криється з самого верху, і, напевно, з неї треба було почати відео, но, е, за словами міністра соціальної політики, вся соціальна допомога надається з грантів, грантів закордонних держав. Тобто в Україні нема власних коштів наразі е, через важку ситуацію, через війську, війну, військові дії. Так, е, на першому місці стоїть фінансування армії, і от на соціальні допомоги не закладено взагалі, то все з міжнародних запозичень, які там держави нам дають. Але ті міжнародні всі запозичення, то не безповоротні гранти, так що нате вам дайте своїм людям. Ні, то все кредитні гранти. Тобто уся соціальна допомога України надається в кредит. Кредит потім потрібно буде віддавати. Віддавати з відсотками. Тобто, <laughs> поки ці люди, які зараз отримують соціальну допомогу, е, ну, потім держава прийде і скаже, чуєте, ми давали вам її з позичених коштів, давайте будемо працювати, щоб віддати назад. Ну, якось так, але вже не за рахунок цих людей, за рахунок інших, але все-таки українців. Це дуже прикро, що так відбувається. Хорошо, що допомога надається, хорошо, що взагалі, хорошо, що е, йде мова навіть про її збільшення. Ну, як збільшення? Збільшення за рахунок зменшення кількості отримувачів. Тобто допомога буде надаватись меншій кількості людей, але більші суми. І е, йде мова про те, щоб європезувати, ну, чи світове, ну, навіть не знаю, як це назвати. Тобто в країнах Європи соціальна допомога надається уже не грішми, а надається якимись послугами. Наприклад, там, ну, людина маломобільна, і от вона як соціальну допомогу оформляє, ну, не може сама сходити в кіно, їй дають наглядача, який там раз в місяць виводить ту людину в кіно за рахунок держави, щоб вона відпочила, розвіялась, ну, вийшла з своєї зони некомфорту, так, і ну, прожила день, грубо кажучи, як нормальна людина. Нормально я зараз не маю на увазі, що ті люди є якимись ненормальними, ні, цілком нормальними, але в міру своєї немобільності вони просто не могли того зробити. І щось подібне хочуть ввести в Україні. Ну, по-перше, що буде надавати соціальний працівник уже не державні соціальна служба, а будуть створювати такі маленькі осередки, так, соціальних працівників на е, кожній О Т Г і там в кожній громаді. І то можуть бути навіть частні, тобто коли будуть створюватись організації, які то будуть робити. Ну, то ми розберемося в наступному відео. А тут е, варто поняти, що в кіно то, звичайно, хорошо. Да, людям то потрібно, людям потрібна якась розгрузка, зміна картинки, так, щоб нормально жити. Але то потрібно, коли людина відкриє холодильник і побачить, що в неї там вистачає харчів. Подивиться на газовий, на електролічильник і побачить, що в неї там все нормально, за комуналку заплачено і кошти залишились. Що вона подивиться в свій гаманець і побачить, що в неї там ще з тої пенсії чи соціальної допомоги залишилась якась сума. От тоді людині буде комфортно сходити в кіно. А коли вона відкриє холодильник пустий, за світло газ не заплачено, грошей вже нема, а я тут кажу, давай в кіно підемо, то я не думаю, що люди... Ну, потрібно підняти рівень до такого, щоб ті люди дійсно змогли сходити в кіно. Отакі от на сьогодні деталі. До речі, не залишив місця для вставок та, з виступу міністерки соціальної політики, тому залишаю посилання на виступ, її великий розповідь цю всю в описі до відео. Заходьте, дивіться, обговорюйте, а ми будемо далі розбиратися, вам розповідати, щоб нічого не пропустити. Долучаємося і не забуваємо оцінити, прокоментувати відео, щоб я знав вашу народну думку. До зустрічі, дорогі мої глядачі.